Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І це третя книга мого дитинства, третя частина "Ходячі мерці", книга третя. Якщо ви ще не дивились огляди на першу і другу, то переходьте на наш канал і дивіться з задоволенням. Також, якщо ви ще не читали першу і другу, то тут будуть спойлери. Отже, вас попереджаю, що якщо ви ще не читали перші дві, то тут будуть спойлери. І не те, що спойлери, а розповім трохи про сюжет самої третьої книги. Отже, в перших двох, що відбувається, якщо ви не в курсі, то Рік зустрічає родину, вони переїжджають, знаходять ферму, знаходять потім в'язницю, і в цій в'язниці вони продовжують життя. Вони все розчистили і в них все добре. Вони знайшли там нових людей, старих людей, дехто помер і так далі. А саме в третій книзі відбувається те, що ще в самому початку книги вже починається, можна сказати, щось неймовірне. Крім того, що вони знайшли склад зброєю, то вони пішли з Рік з Гленом пішли по бензин за межі в'язниці і побачили вертоліт. І це було щось майже нереальне, тому що зомбі-апокаліпсис. Минуло скільки минув майже рік чи щось таке, минув майже рік, і тут ні звідки просто в повітрі береться. В повітрі просто вони бачать вертоліт. Уявіть цю ситуацію, це ж просто щось нереальне. Вони в шоці, всі в шоці, вони швидко беруть автівку, поїхали туди, щоб знайти, тому що він впав. Вертоліт впав, і вони поїхали туди його знайти, його людей і так далі. Ну, коли вони туди приїхали, то людей там вже не було. Там була купа слідів, і вони зрозуміли, що хтось добрався туди перший. І вони зрозуміли, що є ще десь один табір з людьми, або якась група людей, або ще щось. І в третій книзі відбувається багато подій. Вони знаходять табір з людьми, чи з хорошими, чи з поганими, ви дізнаєтесь в цій книзі. Також народжується дитина, також верніше не одруження, воно буде в наступній книзі, а пропозиція. А також смерті, нові люди і так далі. Тобто класика в кожній книзі. Не знаю, просто Ну, ви можете побачити по самих ілюстраціях, що книга суперова, так, звичайно, чорно-біла. Але це, можна сказати, навіть плюс, тому що, по-перше, вона дешевша, хоч і так на її доволі не найнижчу ціну, але якби вона кольорова, то ж це було б ще більше. Але також ці чорно-білі ілюстрації додають їй якогось такого, можна сказати, страху, такого, можна сказати, ну, просто реально, наче події відбуваються в зомбі-апокаліпсис. Реально враження, що вони не якісь веселі, круті, а справді, що там відбуваються смерті, що там не все так чудово. Тобто, справді, навіть оці чорно-білі ілюстрації передають саму суть книги і саму суть апокаліпсису. Також по цих книгах є серіал, 11 сезонів, я його подивився з задоволенням. Також я спочатку прочитав 3 перших книги, тому що четвертої в мене не було. Потім я подивився серіал 11 сезонів. Також є інші серіали в цьому світі, типу по цьому сюжету і так далі. І я теж їх почав дивитися, це «Бійтесь ходячих мерців», там є Деріл Діксон і так далі. Їх доволі багатенько, так що <laughs> якщо у вас є вільний час, то там доволі багато чого дивитися. І оце зараз я прочитав знову 3 книги і нарешті четверту, яку я дочекався. Отже, дуже круті книги, звичайно, відмінності з серіалом, але це навіть добре, те, що ти не прочитав і потім дивишся те саме, а там відрізняються персонажі, відрізняється трохи сюжет і так далі. Отже, книги крутезні, серіал крутезний. Просто сам світ ходячих мерців, сама оця суть ходячих мерців, звичайно, мерці, тобто зомбаки, тут не найсильніші. Але це й добре, тому що тут показується після другої книги, напевно, чи або після другого сезону в «Ходячих мерцях» тут показується більше не те, що зомбі страшні, а те, що люди страшні. І це також доволі важлива тема, тому що це навіть можна побачити не в світі зомбі-апокаліпсису, а це можна побачити в реальному житті, повсякденному і так далі. Отже, книги і серіал справді крутий. Це, напевно, найкращі книги і найкращий серіал взагалі по зомбі в цій темі. І я вам його обов'язково раджу, тому що якщо ви почнете дивитися або читати, то ви не пожалкуєте. А також, якщо вони будуть стояти на вашій поличці, то це буде виглядати дуже круто. А також не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам треба. Ну а всім па-па-па-па!